Продовжуємо ефір. Це Суспільне студія. І далі, як і обіцяли, будемо говорити про Резерв плюс, оновлені дані і штрафи. Зрештою, чи будуть приходити, надходити ці штрафи, чи не будуть. Давайте розберемося. Для цього ми запросили до ефіру адвоката, кандидата юридичних наук, це Євген Филипець. І пан Євген долучається до ефіру Суспільного. Вітаємо вас, дякуємо, що долучилися цього ранку.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Так, Євгене, отож, оновив дані, пройшов ВЛК, приходить попередження про штраф, знову ж таки, це один з варіантів. Інший варіант: не оновив дані, приходить штраф, думаєш, оплачувати, не оплачувати, що робити? Такі схожі запитання зараз ставлять собі, напевно, чимало українців. Власне, розкажіть, будь ласка, як себе поводити людям і, власне, що робити, тому що є і позиція і сухопутних військ Збройних сил України, ми теж її сьогодні обов'язково послухаємо. Ось, але, власне, от ваша позиція, ваша думка, як поводити себе українцям?
Дякую. Я одразу відзначу, що кожне оце запитання, кожна людина – це все дуже індивідуальна історія. Її потрібно розбирати індивідуально. Шаблонного рішення бути точно не може, тому що все дуже по-різному. От зверніть увагу тільки на один момент. Пам'ятаєте, всі бігали з такими штрих-кодами, вклеїти штрих-коди. Що ми сьогодні бачимо? Ті, що повклеювали штрих-коди, а інформація не була внесена у відповідну систему, а просто вклеєний штрих-код на сьогодні отримує штраф. І стоїть логічне питання: я ж оновив дані, бо держава дала мені можливість оновити дані або шляхом вклеєння штрих-коду, або шляхом ЦНАПу, або шляхом резерву плюс. Оця вся ситуація, вона надто індивідуальна, але давайте повернемося до базового рівня. В чому проблема? Проблема в тому, що закон визначав обов'язок кожного до 16 липня 2024 року оновити свої дані. І, значить, дві величезні категорії людей, які на сьогодні появилися. Є ті люди, які оновили дані, але щось там не відбулося технічно, з тим ми працюємо, розбираємося. І, в принципі, за це штрафу платити не потрібно, бо це можна довести, що там людина не мала ніякого, там, скажімо так, злого умислу. Але є друга категорія людей, яка не вчинила відповідних дій і не оновила даних до 16 липня 2024 року. Тому виникає логічне запитання, то це є порушення чи ні? Ну, очевидно, що це є порушення, тому що в тебе був обов'язок, ми мали порахуватися в 2024 році, скільки в нас є мобілізаційного ресурсу, але чомусь я це зробив, а ти цього не зробив. Тому до мене з такими запитами приходять, і ми стараємося на холодну голову розібратися з цим. Тому що в Тіктоці, в Інстаграмі і будь-де всі кричать, нічого не платити, нічого з цього не буде, це все там пройшли строки і так. Але потрібно індивідуально розібратися. Про строки ми зараз поговоримо, але потрібно розібратися індивідуально з кожною проблемою. Бо, повірте мені, не завжди все так однозначно.
Пане Євгене, але загальний підхід взагалі який? Тому що почала ж з'являтися інформація і в різних коментарях, що ось хто не оновив дані, то термін придатності штрафів уже минув, то можна вже дані не оновлювати, штраф не платити. З іншого боку, лунає інша інформація. Конкретні цитати. Речник Полтавського обласного ТЦК Роман Істомін заявив, що терміни адмінвідповідальності вже вичерпані. Українців, які не встигли вчасно оновити свої персональні дані у зв'язку з мобілізаційним законом, більше не зможуть притягнути відповідальності. Але ще є і думка ось така речника сухопутних військ ЗСУ Віталія Саранцева, що він сказав у коментарі ТСН. Давайте послухаємо.
Заяви окремих адвокатів про неможливість накласти штраф за неоновлення військово-облікових даних не відповідають дійсності. Штрафи, які передбачені за порушення військового обліку, залишаються. Якщо людина самостійно прибуде до ТЦК, то у неї буде можливість сплатити вдвічі менше – 8500 гривень.
Пане Євгене, не знаємо, чи от ця цитата пана Саранцева про окремих адвокатів, чи це до вас відноситься, чи ви робили такі заяви, чи ні, але просто поясніть з вашої юридичної практики зараз закон що говорить? Чи вже не буде штрафів, чи такі будуть штрафи, чи пан Саранцев правий, чи хто?
Тут є дуже така тонка деталь. Так, справді, один рік часу пройшов, і вже з 17 липня 2025 року можна було б вважати, що таких осіб до відповідальності притягати не можна. Але пам'ятаєте, числа 14-го всім в Резерв Плюс прийшло повідомлення, що у вас є штраф. Тобто зафіксували так звану точку чи так звану дату виявлення цього правопорушення, за яке теж є строк, власне, притягнення до відповідальності. Моя думка така: на сьогодні дистанційно через Резерв Плюс оплатити штраф, вважається неможливим. Люди не мають такої можливості, ця можливість зникла. Тому логіка десь підказує, ми вже це проходили частково зараз із повістками, з цим, пам'ятаєте, 900 тисяч повісток було із ВЛК спочатку до лютого, потім до червня, а тепер от з цими моментами. До чого це все призводить? Не в 8 тисячах гривень проблема, чи там питання. Питання в тому, що люди, які, власне, не виконують цю норму, чи там будуть умовно особами, які притягаються до відповідальності, вони ж попадають в так званий в народі розшук. Отут найголовніше, бо тому що цей розшук, а юридичною мовою це порушення правил військового обліку, розв'язують руки представникам ТЦК та СП для того, аби на вулиці затримати особу і доставити в ТЦК та СП. В інших випадках, які стосуються, власне, контакту ТЦК та СП та людини, мати перевагу в розумінні того, що така людина доставляється в ТЦК та СП, проходить ВЛК, і тоді великий знак запитання. Або оформлення відстрочки, або мобілізація, якщо в тебе є підстави для відстрочки. Тому логіка десь тут закладена наступна. Не в 8 тисячах гривень проблема.
А питання стоїть, власне, в тому, що ця велика кількість людей, яка б не оновила дані або оновила з якимись технічними порушеннями, вона не впреться у 8,5 тисяч гривень штраф, а впреться в питання порушень правил військового обліку, що не дасть можливості забронюватися, що не дасть можливості оформити відстрочку без проходження процедури ліквідації цього розшуку і проходження ВЛК і так далі. Тобто логіка, мені здається, потрібно подивитися на крок вперед, що ж буде після того. Тому мені здається, що це буде розшук, це будуть порушення правил військового обліку і всі обмеження, які пов'язані з цим.
Євгена, дякуємо за цю розмову, дякуємо за роз'яснення. Євген Филипець, адвокат, кандидат юридичних наук, був з нами в ефірі. Власне, і з ним ми намагалися розібратися так щодо повідомлень, які приходять, щодо оплачених або неоплачених штрафів у Резерв Плюс.
Євген, як адвокат, сказав, закон, по суті, є закон, так і треба дивитися на крок вперед. Що буде, які наслідки вашої дії чи бездіяльності в цьому питанні?
Ну, якщо не порушували закон, тоді, як то кажуть, ви чисті, тоді все в порядку, просто слідкуйте за іншими оновленнями.